Щороку у нашому місті відкриваються нові автобусні маршрути. Потреба у розвитку транспортної сітки міста досить актуальна, якщо урахувати велику площу міста. Останніми маршрутами, які було відкрито у Синельниковому, стали «Східна сторона 3», відкритий у 2010 році, та маршрут номер 7, який поєднав північну частину міста із його центральною частиною у 2011 році. У результаті на сьогодні автобусом можна потрапити у будь-яку частину міста. Ці два маршрути було відкрито у рамках програми діяльності міського голови Синельникового Дмитра Зражевського. Із збільшенням кількості автобусних маршрутів у місті збільшиться і площа міста, що обслуговується автобусним транспортом. А отже, збільшиться і кількість автобусних зупинок. Зараз у місті нараховується 35 діючих зупинок. Більшість із них були збудовані досить давно і вже потребують ремонту. Ми помітили у місті деякі зрушення в благоустрої цих зупинок та вирішили з'ясувати, кому належить ініціатива відбудови автобусних зупинок та на кого покладена відповідальність за них. І тому звернулися за роз'ясненням до начальника відділу архітектури та містобудування міської ради Георгія Борисовича Штурмана.
20 липня 2006 року виконавчим комітетом міської ради було прийнято рішення про упорядкування прибирання території міста, збереження елементів благоустрою та зелених насаджень. В цьому рішенні третім пунктом було записано рекомендувати керівникам підприємств, організацій та установ міста, суб'єктам підприємницької діяльності здійснювати санітарне прибирання автобусних зупинок згідно з додатком 3. В додатку 3 є перелік автобусних зупинок, які у нас були на той час, існували, їх було 25. І ці автобусні зупинки були закріплені за приватними підприємцями. Ну, в залежності, де вони були розташовані, біля тимчасової споруди або якогось магазину. Так що автобусні зупинки весь цей час були не без уваги. На даний час виконавчим комітетом міської ради, в зв'язку з тим, що пройшли великі зміни, були відкриті нові маршрути, облаштовані нові автобусні зупинки, змінилися власники магазинів або тимчасових споруд, проводиться інвентаризація. На даний час вже у нас нараховується 35 автобусних зупинок. Після завершення інвентаризації буде внесено зміни до рішень виконавчого комітету, де буде відкоригована конкретна кожна автобусна зупинка, де буде закріплений підприємець або ж якесь підприємство. Хочу відмітити, що всі підприємці приватні і також Керівники підприємств відгукнулися на всі ці пропозиції і розуміють, що в нашому місті повинен бути порядок. Останнє розпорядження міського голови про вжиття заходів щодо розміщення та обладнання додаткових автобусних зупинок в місті Синельникове. Це розпорядження було підписано 18 травня 2012 року. І в цьому розпорядженні є перелік 6 нових автобусних зупинок. І було звернення до підприємств і керівників залізничного транспорту, які взяли на себе обов'язок облаштувати ці автобусні зупинки.
Прикладом роботи у даному напрямку може слугувати зупинка по вулиці Миру, де вже розпочато ремонтні роботи. Деякі зміни ви вже можете помітити, та основна робота ще не завершена – закладення плитки та відновлення бордюрів. Відповідальність за дану зупинку покладена на квітковий магазин, що розташувався поряд із зупинкою. При цьому власник магазину люб'язно погодився надати цю послугу місту та відповідально віднісся до свого завдання. У такий спосіб іще планується обладнати 6 зупинок до 1 липня цього року.